Доброго дня! Автошкола Константа. Ми сьогодні будемо повторно відпрацьовувати маршрут номер чотири. Це пов'язано із зміною дорожньої обстановки на маршруті. Хотів би акцентувати вашу увагу на тім, щоб ви не допускали помилки на початку відпрацювання цього маршруту. В першу чергу ви повинні відрегулювати сидіння, дзеркала заднього вигляду, впевнитися в тому, що ви зняли з ручника, пристебнутися ремнем безпеки, обов'язково подивитися в дзеркало заднього виду і включити вказівник повороту і приступити вже до руху. Починаємо. Ще раз напоминаю, що при виїзді із прилеглої території ви повинні рухатися ближче до правої частини цієї території, а також включити завчасно вказівник повороту і, виїжджаючи на дорогу, вулицю, ви повинні пропустити всі транспортні засоби, а також пішоходи, які рухаються по цій вулиці. Ми будемо виконувати правий поворот, тому його потрібно так виконати, щоб ви не виїхали на полосу зустрічного руху. Автомобілів немає, тому ми безперешкодно виконуємо цей поворот. Ось таким чином. Ще раз буду напоминати вам про те, що швидкість руху тут бажано тримати в межах десяти-п'ятнадцяти кілометрів за годину. Це пов'язано з тим, що дуже погане покриття, ніхто його не ремонтує, і таке покриття воно негативно впливає на ходову частину автомобіля. Це вулиця Бетховена. Проїжджаючи по ній, праворуч від вас буде два перехрестя. Це поміха справа. Ну, згідно правил дорожнього руху, ви знаєте, коли ми приїжджаємо рівнозначне перехрестя, то ми повинні завжди пропустити машини, які відносно від нас праворуч. От, тому під'їжджаємо, зменшуємо швидкість. От попереду у нас їде автомобіль, ну, він робить правий поворот. Ми під'їжджаємо, повертаємо голову праворуч. От є автомобіль, ми зупиняємось, пропускаємо і продовжуємо рух. Також хотів би звернути вашу увагу на те, встановлені тимчасові дорожні знаки. Це говорить про те, що виконуються дорожні роботи, є вибоїни, а також обмеження швидкості руху не більше, ніж сорок кілометрів за годину.
От ми зараз продовжимо рух, і швидкість по спідометру я спостерігаю десять кілометрів за годину. Це нормальна швидкість, тому більше не потрібно їхати. Зараз у нас буде ще одне перехрестя Т-образне. Також ви повинні пропустити всі транспортні засоби, які будуть рухатись праворуч від нас. Ще раз напоминаю, зменшуємо швидкість, повертаємо голову праворуч. Транспортних засобів немає, тому ми продовжуємо безперешкодно і проїжджаємо за перехрестя. Попереду у нас буде зараз перехрестя, значить, нерівнозначних доріг. Тобто ми будемо переїжджати або виїжджати на головну дорогу. Це вулиця Жмеринська. Перед перехрестям встановлені знаки. Знак «Дати дорогу», а також табличка до нього, напрямок руху по головній дорозі. Ми повинні пропустити на перехресті всі транспортні засоби, які рухаються по цій головній дорозі, а також хто виїжджає з цієї вулочки, праворуч, яка була від нас. Ми зробили правий поворот, зайняли праве положення на проїжджій частині, тобто на першій смузі. Вона вільна, тому ми по ній рухаємось. Через метрів сто ми будемо робити лівий поворот, тому ми перелаштовуємось на другу смугу. Перед перелаштуванням обов'язково подивитися зеркало ліве, чи немає автомобілів, які рухаються по цій другій смузі, а також повернути голову, щоб впевнитись, що немає в мертвій зоні автомобіля. Зараз горить червоний сигнал світофору. Ми зупиняємось і тут будемо виконувати лівий поворот. При виїзді ліворуч там буде три смуги. Згідно правил дорожнього руху, ми можемо повертати в любу із смуг. Ну, при здачі іспиту інспектора вимагають, щоб ви завжди рухались по першій смузі. Тому ми, щоб не робити лишніх маневрів, зразу перелаштуємось на першу смугу. Вона вільна. Пропускаємо обов'язково зустрічний транспортний засіб, який от їде, а також ми повинні пропустити всі автомобілі, які повертають праворуч. Ну і однозначно пішоходів на пішохідному переході. От ми зайняли положення на першій смузі.
В зв'язку з тим, що попереду нас стоять автомобілі, ми включаємо лівий вказівник повороту, впевнюємося, що на другій смузі немає автомобілів, а також повернули голову ліворуч і продовжуємо рух по другій смузі. Напоминаю вам про те, що на цьому участку інспектора, як правило, ставлять задачу виконати бокову парковку заднім ходом. Тому будьте готові. Зараз ми під'їжджаємо до пішохідного переходу. Обов'язково тут зменшити швидкість, тому що тут є два бугри. От, і пішоходи, які переходять проїжджу частину. От дівчинка вже переходить проїжджу частину на пішохідному переході. Ми її пропустили і продовжуємо рух також по другій смузі. Ліворуч від нас є перехрестя з круговим рухом. Тому всі машини, які рухаються по цьому перехресті, для них головна дорога. І ми повинні їх пропустити. От попереду автомобіль проїхав, ми його пропустили. Є порушник, пішохід, який йде навмання, незважаючи ні на що. Також ми спостерігаємо пішохідний перехід, де ви також повинні пропустити. Ну, в даний момент немає пішоходів. Займаємо третю смугу, тому що ми будемо на цьому місці робити розворот. Для того, щоб виконати розворот або поворот ліворуч, ви повинні зайняти крайню смугу, крайнє положення відповідного нашого напрямку руху. І повинні пропустити всі транспортні засоби, які нам рухаються назустріч. Поворот ліворуч виконуємо таким чином, щоб ви не оказалися на полосі зустрічного руху. От попереду у нас мікроавтобусик порушив правила дорожнього руху, і він ззаді нас зробив поворот ліворуч. Е, бажано також при розвороті зайняти першу смугу. Якщо вона зайнята, то однозначно можна перелаштуватись на другу. Пропускаємо пішоходів, продовжуємо рух по першій смузі. І ми будемо рухатися по цій смузі праворуч, а також тут ми повинні пропустити машини, які рухаються по головній дорозі. В даний момент їх немає, тому ми безперешкодно продовжуємо рух. І в'їжджаємо на вулицю Якуба Коласа.
Перша смуга у нас зайнята, тому ми включаємо лівий вказівник повороту. Проїжджають два автомобілі, ми їх пропустили і перелаштовуємось на другу смугу. По ній продовжуємо рух. Ми під'їжджаємо до регульованого перехрестя, от, на якому ми будемо робити лівий поворот. Машин немає на зустрічній смузі, тому ми повернули і будемо об'їжджати стоячі транспортні засоби. Теж хотів би звернути вашу увагу на те, що тут стоять автомобілі, і коли будете їх об'їжджати, ви повинні підтримувати безпечний інтервал. Тому що багато учнів просто в притирку їдуть. Це дуже опасно, тому що водії, які можуть покидати автомобіль, виходячи, відкриваючи двері, це десь в межах сімдесят сантиметрів. Це дуже небезпечно, ми їх не заділи. І ми знову під'їжджаємо до вулиці Жмеринської. Ми знаходимося на другорядній дорозі. От у нас праворуч від нас є знак, ми повинні дати дорогу. Бажано його так переїхати, щоб не зупинитися на пішохідному переході. По головній дорозі йде поток автомобілів. Зупинилися перед пішохідним переходом, не в'їжджаючи на перехрестя. От ліворуч від нас уже немає автомобілів. Ми можемо потихеньку рухатись, пропускаємо автомобіль червоний і переїжджаємо на вулицю Бетховена, яка веде до території сервісного центру. На цьому участку дороги ми їдемо безперешкодно, тому що праворуч від нас немає ніяких перехресть, а ліворуч від нас, якщо машини будуть виїжджати, вони зобов'язані нас пропускати, тому що ми для них є поміха з правої сторони.
По схемі маршруту ми повинні зараз здійснити поворот ліворуч і заїхати з тильної сторони на територію сервісного центру. Але при здачі іспиту всі інспектора не їдуть по, не їдуть по цьому маршруту. Вони їдуть по тому маршруту, по якому ми виїжджали. Саме основне, ви не повинні допустити помилку при заїзді на територію. Тобто ви повинні пропустити зустрічний транспортний засіб, який буде рухатися по цій дорозі. Зараз ми під'їдемо, я вам ще напомню і буду акцентувати вашу увагу. Траєкторія руху повинна бути от такою, як ми рухаємося. От уважно дивіться. І от тут ви тільки можете робити поворот ліворуч. І другий поворот ліворуч, заїжджаючи таким чином, щоб ви по правій стороні заїжджали. Звертаю увагу, що є знак, який показує, що потрібно рухатись правіше. Хоча він не відповідає ніяким вимогам, але ви повинні зайняти отаке положення і отут уже продовжити рух. Інспектор вам може указати місце, де ви повинні зупинитися. Ми заїдемо передню частину на то місце, де ми починали рух. Обов'язково включити лівий вказівник повороту, подивитися, чи немає автомобілів ззаді вас, і виконати цей поворот, виключити вказівник повороту. Ви обов'язково повинні при зупинці поставити автомобіль на ручник, передачу поставити в нейтральну і зупинити мотор. Все.